Доброго дня, пані та панове. Сьогодні хочу вам представити G-Shock лімітованої серії CASIO G-SHOCK NASA оранжевого кольору. Покажу вам коробку, в якій він прийшов з офіційного сайту, куплений на casio крапка com. Давайте перейдемо. Тут папери з документацією з Casio від них про покупку. А це сам годинник. Опа, виліз. Дивимося. Так він виглядає зі всіх сторін. Модель G W M п'ятдесят шість десять NASA. Так він виглядає в пакетку. Зараз покажу, як він виглядає зі всіх сторін без пакетку. Думаю, це буде цікавіше. Давайте подивимося. Ось так він виглядає без пакетка коробочка. Сама коробочка зроблена з дуже цупкого картону твердого. Так вона виглядає знизу. Так вона виглядає тут. Це документація. Відкриваємо саму коробку. Це документація CASIO G-SHOCK, карта гарантії. Тут розказують про те, що він має мультибенд шість, він з'єднується з радіовишками, сам настроює час. Попередження, щоб дуже-дуже багато сонця не було, не перегрівалося, бо годинник може поламатися. І інструкції на багатьох мовах. На англійській, на іспанській я бачу, напевне, що ще китайська і японська є, як завжди, або корейська. Подивимося. Відкриваємо саму коробочку. Що в нас далі? А далі в нас металічна коробочка. Так вона виглядає. Американський прапор. Сама коробка зроблена дуже класно. Дуже якось оброблений метал, чи що, не знаю, він на дотик зовсім інакше. Так виглядає верх цієї коробочки. CASIO G-SHOCK. G-SHOCK логотип. Прапор. Так виглядає низ. Давайте відкриємо її і подивимося, що у нас всередині. А всередині у нас, коли ми відкриваємо коробочку, одразу є захисна чорна плівка. Давайте перенесемо це сюди. І сам годинник. Бачимо, що він також захищений з поролоном. Давайте прийдемо до розпаковки.
Ось наш годинник. Показує правильне число, настроїв все сам. Заряд на повну, батарея. Треба трішки приблизити. Давайте подивимося на нього зблизька. Як він виглядає, що собою представляє. Повністю оранжевий колір. Надпис Multiband шість одразу ж на циферблаті ми бачимо. Це означає, що він з'єднується автоматично і настроює годину від радіовишок. Пише, що R C V D, що сигнал в нас поставлений. P S – це Power Saving, він зберігає енергію в цьому режимі. Давайте подивимося на його функціонал. Він стандартний, всі стандартні функції, такі як світовий час можна настроїти. Ось світовий час. Можна настроїти будильник, їх, напевно, п'ять тут є або більше. Таймери. І повертаємося до основного меню. Також є підсвітка, само собою. Не знаю, чи зараз покажу, чи ні. Швидше за все покажу вже ближче до кінця відео, але вона буде працювати. Так не видно, треба вимкнути світло. Вона світиться білим кольором. Зараз. Ось підсвітка. Світиться повністю білим кольором. Дуже цікаво. Але давайте повернемося до самого годинника. Перейдемо до і всієї його частини, пройдемося по всьому корпусу. Ну і давайте тоді, раз ми дивимося на безель. Чудовий безель, чудове поєднання кольорів. Чорний, темно-синій, оранжевий дивляться дуже гарно. Колаборацію один з одним. Сам ремішок резиновий. Ось надпис. National Aeronautics and Space Administration. Національна, Національна аерокосмічна база, получається, і її адміністрація. Ну, це якщо так трішки по, по-своєму перевів, але сенс зрозумілий.
Ось американський логотип. Тут дуже вони дивно трошки зробили цю наклейку. Не знаю, вона буде постійно тертися, фактично, якщо будете його носити, він постійно буде тертися об щось і думаю, що дуже швиденько цей прапор може стертися. Можливо, ні. Але виглядає, що він повністю нанесений по резині. Як довго він прослужить, не знаю. Застіжка просто надзвичайна, матова, ідеальна, відчуття дотик ідеальний на ній. Casio Японія пише. Casio Japan. Ось сам тег від G-Shock, від покупки цього годинника. Ось що у нас пише тут. Пише нам саму назву моделі і її ціну з логотипом. Давайте тоді пройдемося до середини. Ось так ремішок виглядає у середині. Приєднаний звичним кріпленням, він дістається за допомогою таких спеціальних маленьких щипчиків і замінюється на будь-який інший. Так виглядає задня частина цього годинника. Просто чудово. Надзвичайно. Космонавт ззаду, він виглядає неймовірно. Далі продовження ремішка, він дуже комфортний. Можемо його згинати, робити з ним що хочемо, і він буде чудово триматися на руці. Логотип NASA на іншій частині цього ремішка. Безпосередньо сам годинник з безелем. Виглядає неймовірно, дуже подобається. Давайте поставимо його на руку, подивимося, як він виглядатиме на руці. Ну, в мене, рахуйте, десь майже шість інчів рука має. Ну, виглядає доволі круто, непогано, якщо так подивитися. Ось так він виглядає на руці.
Тому розказуйте, які у вас є годинники, як ви любите CASIO G-SHOCK, залишайте коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал, обов'язково підписуйтесь на канал і коментуйте відео, розказуйте, які у вас є колекції годинників, що ви хочете ще побачити, що ви вже бачили. І просто діліться своїми враженнями. Дякую вам всім за увагу. Побачимося в наступному відео. Є дуже багато годинників ще, які я буду показувати кожного тижня, хоча б буду старатися по два-три годинники закидувати. Ну, це буде десь по не знаю скільки відео, побачимо. Буду по можливості кидати якнайбільше, щоб ви ділилися своїми враженнями про ці годинники і розказували про свої колекції. Тому чекаю вас у наступному відео. Дякую за увагу.